Вітаю на каналі Файна Згадка. В цій серії відео ми розглянемо неймовірно цікавий метод запам'ятовування країн за допомогою мнемоніки. Я впевнена, що кожен з вас може стати справжнім майстром пам'яті, і я покажу вам, як це зробити за три повтори тексту, не вдаючись до зубріння. Подивімося на список, який складено по спіралі за мапою, а саме від країв, йдучи за годинковою стрілкою, усередину. Праворуч від назви країни я підібрала слово, яке допоможе нам згадати оригінальну назву. Врешті-решт я склала невеличку розповідь, яка зафіксує послідовність цих слів-підказок. Отже, зараз перед вами список країн та слів-підказок. Південна Америка, Бразилія, Уругвай, Аргентина, Чилі, Перу, Еквадор, Колумбія, Венесуела, Гаяна, Суринам, Парагвай, Болівія. Слова підказки. У Бразилії це країна братів, бобразе. Уругвай – УРУБАВ. Аргентина як аргентум, срібло. Чилі – чилі перці. Перу – перука. Еквадор – екватор. Колумбія – клумба. Венесуела – вінець. Гаяна – Ганя та Яна. Суринам – сурикат. Парагвай – пари. Болівія – бо живуть. Болів – це жити. Тепер розповідь. Є така країна братів. Якщо ти в ній, та ще й урубав срібла та виростив чилі перці, тобі автоматично дадуть перуку та надсилають на екватор. Якщо ні, ти житимеш на клумбі і носитимеш вінець із лаврів з найближчих кущів. Ганя та Яна упіймали суриката замість того, щоб йти на пари, бо живуть саме на клумбі. Ну як вам таке? Бентега? Проте воно легко згадується. Спробуйте прочитати сам текст під відео ще раз, потім проговорити його вголос. А після того дешифрувати в список країн, уявляючи, де вони знаходяться. Якщо ніяк не виходить, напишіть про це в коменти та надайте відповідну реакцію під відео. Якщо виходить, теж буду рада побачити ваші відгуки. Бажаю вам гарних спогадів, відмінного запам'ятовування та перемог, малих та великих.